Укриття за два мільйона. Яке воно? Давайте дивитися.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, най-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі і ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами, діла свої зробили, злили нас.
На два мільйона можна було заритися так в землю, що там можна було ще й спати.